Напередодні Нового року мешканці країни Мордор не перестають дивувати. Цього року корпоративи та дитячі свята особливо вражають. Адже хто ще має відстоювати честь країни, як не трирічки у карнавальних костюмах? На зміну традиційним бабі Язі прийшов новий лиходій – ліберал.
Прогоним Бармалея? Да! А нужен ли нам либерал? Нет! Угу. Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи!
Втім, поки всі країни прагнуть розвитку, Росія робить впевнений крок назад. Тільки помилуйтеся корпоративам у стилі С Р С Р.
Надо потянуться и глубоко подышать. Ноги поставьте на ширину плеч, руки согните перед грудью.
В одному з дитячих садків Росії директор вирішила, що виховання дітей має починатися з найважливішого. А що може бути важливішим, ніж долучення до величі країни через трансляцію прямої лінії з Володимиром Путіним?
Бригада воюет на Курс, в Курской области, выдавливает, выбивает противника с нашей территории. Ну, конечно, не.
Тим часом на хвилях російського телебачення пролунав черговий шедевр пропагандистської думки.
И я просто хочу, чтобы они были все мертвы. Вы мне объясните, пожалуйста, а почему до сих пор эти люди живы? Почему жив Буданов? Почему вообще живо все руководство С Б У? И я просто хочу понять, почему живы те, которые виновны в гибели наших друзей, коллег?
Втім, Соловйов справді в ударі. Той, хто протягом довгого часу переконував глядачів, що Київ можна було взяти за три дні, несподівано відкрив світові справжню картину подій.
Что эту фразу про Киев за три дня я задаю два вопроса. Вопрос первый. Численность населения города Киев. Вопрос второй. Численность нашей группировки. У нас недостаточно было солдат даже для того, чтобы контролировать метро города Киева. Поэтому, конечно, никакой задачи взять Киев за три дня и близко не стояло.
Днями одному із учасників С В О урочисто вручили ключі від власного будинку. Але, як виявилося, мрія про тихе сімейне гніздечко швидко перетворилася на жах.
Нам дали вот это жилье администрации, мы приехали сюда вместе с ними. Когда мы зашли в эту квартиру, мы были просто в ужасе. Причем администрация была в таком же ужасе, как и мы. Потому что все течет, э, печки нет, а одна комната не отапливается вообще никак. Там должны были быть батареи, но их нет э, вообще.
А ось відправляють на ту саму С В О дуже навіть душевно. Досить зворушливий провідний обряд. Послухайте, з якою радістю російські пані відправляють на вірну загибель своїх рідних хлопчиків.
А вернетесь мужиками. Мы вас все очень любим, поэтому мы вас всех ждем дома.
Мы очень надеемся, что у вас а, там будет все хорошо, а я знаю, что там все хорошо. Мой там они вас ждут. Мы вам там собрали маленькие презентики, к командиру подойдете, там котлетки всякие разные, мандаринки, а, вкусняшки, печеньки. Это вам от нас, чтобы вам не грустно было ехать.
Новоспечений губернатор Курської області Олександр Хінштейн вирішив розпочати свою кар'єру в регіоні з чесності, гідної золотого стандарту російської політики. Прямим текстом, без зайвих формальностей, він заявив місцевим жителям, що відновлювати зруйновані будинки, дороги та інфраструктуру ніхто не буде.
Но я думаю, для праздничного настроения все-таки елочка. Обязательно. Давайте ее украсим, да? Давайте. Чтобы было красиво. Давайте. Давайте.
На Росії ціни на продукти продовжують зростати, а купівельна спроможність населення стрімко падає. Однак, незважаючи на складну ситуацію, жителі країни знайшли в собі сили для подяки і, як завжди, не забули подякувати президенту Путіну за все та за те, що є.
Огурец сколько стоит? Это, это просто вообще фрукты дорогие, овощи, как этот самый Мясников, по полкило в день нужно есть, овощей и полкило фруктов. Да где же столько денег-то найдешь?
Мы, россияне, ко всему привыкли, к трудностям, ко всему, ко всему. Наша великая страна, она всегда будет такой хорошей, как сейчас. И спасибо, конечно, нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину.